У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому вийшло друге покоління Eclipse. Обтічний силует, низька посадка. Знову з чотири G шістдесят три T, але цього разу на двісті десять сил. Машина стала красивішою, але ще більш небезпечною для своїх суперників. І саме в цей момент її помітили всі. Gran Turismo, Need for Speed. Ти обирав Eclipse, бо він виглядав швидко. І раптом виявляв, що він і є швидкий. А потім прийшов дві тисячі перший. Початок The Fast and the Furious і перша поява Брайана. Денна спека Лос-Анджелеса, порожня парковка біля стадіону. Він сидить у салоні зеленого Eclipse. Турбіна свистить, колеса буксують. І навіть без перегонів у повітрі вже відчувається, що ця машина – початок чогось більшого. До речі, цікаво, що той екземпляр був не G S X і без чотири G шістдесят три. Під капотом атмосферний чотириста двадцять A від Dodge Neon. Але тоді це нікого не хвилювало, бо вперше на великому екрані з'явилась машина, яка виглядала так, як мріяв кожен підліток або студент того часу. Агресивна, блискуча, з неоновою підсвіткою, сплітерами та нітро у багажнику. І хоч реальна версія не дотягувала до образу, саме ця машина дала старт. Eclipse став символом не технічної досконалості, а відчуття, що ти можеш бути частиною чогось більшого. У Need for Speed Underground, у кліпах, у нічних розмовах на парковці. Він був скрізь, хоча бренд цього навіть не планував.